Як в тому мемі, да, знову про своїх дівчат думає, а той лежить і міркує, чому він поцілив тільки у вухо і то повз. Дональд Трамп, насправді, чим він вражає, чи він наважиться таки бити хоча б по Ірану, чи покаже якусь силу проти російського диктатора Путіна, чому Зеленський екстрено покинув Канаду і для чого Кіт Келлог летить до Білорусі? Мир шукати там, а я думала, картоплю везе. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Принагідно нашим глядачам всім нагадаю, зауважу, що ви можете дивитися нашу розмову на Ютубі 24-го, і ми працюємо в прямому ефірі, тож, будь ласка, ставте свої питання, на всі на них будемо шукати відповіді, а також пишіть, звідки ви нас дивитесь, завжди цікаво з вами познайомитися поближче. Ну і рекомендую вам познайомитися поближче із Ютубом пана Тараса Загороднього, де ви теж можете дивитися нас зараз наживо. Тож переходьте, будь ласка, пряме активне посилання прямо під цим відео, підписуйтеся, ставте собі дзвіночки, нагадаєчки, лайки, все це допоможе вам знати більше. Пане Тарасе, ну що ж, Олежа Царьов, значить, тут запостив фотографію, він такий, звісно, юморний, яку вже давно всі такий тандем обговорюють, що він може з'явитися на кухнях Ростова-на-Дону. Ну там на фоні ще Кремль, але це, здається, занадто жирно. Ну що ж там, президент втікач Янукович, як бачимо, Башар Асад, якого киданув Путін, ну і Алі Хаменеї, верховний аятола Ірану, якого теж явно що не підтримує Москва, типа той не просив, а Москві, звісно, це і не треба, та й підтримувати нема чим. Але на думку великого геополітика Олежа Царьова, державного зрадника України, то Хаменеї не буде ховатися. Ну, не знаю, Дональд Трамп то давав уже йому, каже, що поки ми знаємо, де він, поки він у безпеці. Вчора ввечері Трамп там строчив по 100 постів за хвилину щодо Ірану. Водночас написав про безумовну капітуляцію, на яку явно не піде Іран. Як ви думаєте, на Алі Хаменеї чекає доля отих двох? Чи може все-таки його ліквідують? На що наважиться Трамп в контексті Ірано-ізраїльського протистояння?
Ну, давайте так, знаєте, згадався це мем, дедушка старий, йому все одно вже там, ну, <laughs> він, знаєте, він достатньо в такому поважному віці. Ось, тому я думаю, що він тікати не буде в цьому випадку. Але те, що чи будуть довбати американці по Ірану, я думаю, що будуть з різних причин. Тому що, ну, я підозрюю, що це, знаєте, вистава з ганянням цих купи літаків і кораблів військових робиться не для того, щоб, знаєте, просто поганяти, гроші повитрачати, а кому все ж таки вмазати. Вмазати з різних причин. Ну, по-перше, це те, що ми з вами неодноразово пообговорювали. Американці можуть в'язатися в якісь речі, коли вони будуть точно бачити, що це не дуже ризиковано. Це раз. І друге, що можна завжди сказати, пахал я і трактор. Тому що Ізраїль та зробив основну роботу, знищив систему ППО Іран. І тепер довбати, в принципі, ну, Додатково це приємно і безпечно. Так, і тому вони можуть це зробити, щоб потім сказати, от тут точно ми спрацювали, ну і це точно, це 100% перемога. В принципі, Ізраїль, я думаю, на це готовий. Йому потрібно знищити Іран, іранську програму і так далі. Далі, може бути інші мотиви це зробити, тому що все ж таки, я думаю, Трамп зрозумів просту річ, що його слідування політики Обами Байдена, якому вони слідували, що ми типу не втручаємось і нікому тепер не будемо такими поліцейськими, які періодично комусь потрібен відривати голову, воно щось не працює. Проблема в тому, що це міг це дозволити Обама разом з Байденом, ну у них така політика була. А коли ти заявив, що там війн не буде, і ти будеш підтримувати, ну ти ж головний альфа-самець світу, щоб, знаєте, підтримувати альфа-самець,
Статус.
ну, звання альфа-самця, треба періодично це підтверджувати конкретними діями.
Да,
Той формат, який обрав для себе Трамп, у нього ж, знаєте, одразу що це дуалістичність, яку неможливо виконати в одному флаконі. З одного боку, ти говориш, що ти проти воїн, так, проти участі американців, з іншого боку, це так не працює у світі. Якщо ви назвали себе головними поліцейськими світу після 45-го року, в принципі, вся конфігурація трималася на тому, що американці комусь періодично повинні відривати голову, щоб всі розуміли, хто в домі господар, і це було в дійсності позитивно. То тепер виявилося, що це не працює. Тому що коли ти продовжуєш говорити, що ну от точно буде і нічого не робиш, знаєте, всі просто сміються з тебе і продовжують робити те, що робить. І тому я не виключаю, що все ж таки вони це зроблять. А в принципі, якщо подивитися мої старі записи, я не люблю себе цитувати, але це дуже приємно. <laughs> Так.
Інколи можна, так.
Я тоді ще говорив, що Трамп буде мочити Іран. Чи вигідно нам, чи вигідно вам? Так, тому що це все ж таки союзник Росії. Далі, це проблеми для Китаю, тому що нафта та задешево, нагадую, задешево постачається та в Китай. Так? Китаю показують, що і Росії, до речі, хто в домі господар, так? Що ми все ж таки контролюємо ці процеси і будемо відривати голову. І, ну, і потренуватися, чи літають там бомби у американців, чи літаки літають, і все інше. Тому що це може бути така рольова модель, а що буде з вами, якщо ви не будете нас слухатись, так? Ну, погані хлопці в першу чергу. І тому я думаю, що це дуже така позитивна річ, тому що я думаю, що так не дуже приємно на це дивляться в таких чудових країнах, як Північна Корея, Росія може бути, Китай і все інше. Тому що бачать, що у пацанів все ж таки в загашнику є літаки, є можливості, так, і при певних обставинах, наприклад, коли здійснює ну, багато хто партнери, які здійснюють роботу основну, це може реалізовуватись от в такий от спосіб. І я вважаю, це дуже позитивна історія і для України, і для перспектив гарного закінчення для України війни. Тому що це демонстрація, в тому числі Росії. Росія, до речі, вона ж підписала там якийсь союз з Іраном. Одразу ж в найкращих російських традиціях сказала, що ми не знаємо, що воно таке, що це за люди, прийняти у себе можливо і так далі. Тому ми будемо за це спостерігати. І я вважаю, що це дуже добре в дійсності, те, що вони будуть робити, тому що поліцейський повинен виконувати свою роботу для того, щоб всі в світі розуміли, що поліцейський не просто має потенціал, а готовий використовувати цей потенціал для реалізації конкретних цілей. І я вважаю, що це було б дуже добре для нас. Так, є ризики в цій ситуації для нас, але більше переваг, ну те, що, наприклад, зростання цін на нафту. Але, ну, я вважаю, що це тимчасово таке буде зростання цін на нафту, якщо вони роздовбають, наприклад, режим Аятол і буде знищення, наприклад, інфраструктура, там підпишуть там з кимось, не знаю, там з ким там угоду буде підписано, хто там залишиться. Якщо той тікає до Москви, то з ким буде підписуватись угоду? Ну, хтось, ну там є президент все ж таки Ірану окремо, там вже світська влада.
Ну, да, це теж питання. Так.
Тоді це означає, що нафта Ірану буде на зовнішніх ринках. А це от страшний сон росіян, що з'являється російська нафта,
Іранська.
іранська нафта. Це раз. Друге, вони втрачають контроль на Близькому Сході. От знаєте, у нас часто теж паніку розкидувались, те, що там Трамп запропонував там Путіну, там посередництво і так далі. Ну, слухайте, не читайте, що говорять публічно. Ну, які тут посередники? Просто <laughs> тут посередником є Пентагон, який приїхав, роздовбав те, що потрібно. І тоді, і навіщо там Путін взагалі, і яким там чином він буде?
Так, з нами вже більше 1500 людей. Друзі, дуже дякуємо за активність, ваш лайк, ваш коментар також додає нашій розмові більше можливості просуватися просторами Ютуба, а нам просто гарного настрою. Ну, Трамп обговорював ситуацію на Близькому Сході із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Водночас не висловився він щодо того, чи приєднаються США до Ізраїлю бомбардування ядерних об'єктів Ірану. Ми знаємо, що якщо без знищення того об'єкта Фордо, ну, мало буде все одно успіху від цієї операції, принаймні так мені кажуть ізраїльські військові експерти, зокрема, вчора говорила знову з Давідом Гендельманом. Водночас CBS News, Axios та The New York Times одночасно підтверджують, що Трамп серйозно розглядає таку можливість про приєднання до війни проти Ірану. Axios, зокрема, і New York Times стверджують, що якраз таки після ось цієї розмови з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху, після зустрічі з командою нацбезпеки, яку збирав Трамп, то він розглядає таку можливість приєднання. Нью-Йорк Таймс зазначає, що треба, да, знищити оцей об'єкт Фордо, і його здатні знищити американські бомбардувальники Бі-2 за допомогою протибункерних бомб. Та й напередодні ще з'являлася від Axios інформація, що можуть передати Штати Ізраїлю якраз такі протибункерні бомби, які рознесуть, бо сам Ізраїль такої зброї не має. Водночас той же Давід Гендельман, і не тільки він, кажуть мені, що не зрозуміло, чи ставить собі за мету Нетаньяху, ну а з ним там і Трамп, очевидно, знищення ось цього режиму політичного аятоли, тобто винищення і політичної верхівки, і не лише там світської влади, яка ще залишається там Пезешкіан, та який теж при цьому друг Путіна, а саме ось цього керівництва. Але ж без зміни цієї політичної частини навряд чи щось зміниться з боку Ірану. Загроза буде залишатися і для Ізраїлю, і на загал для регіону.
Ну, давайте так. Я думаю, що Ізраїль перед собою ставить, знаєте, є базовий сценарій, обов'язкова програма, а інше, що бонусом може бути. Базова програма – це, звичайно, роздовбати ядерні реактори для того, щоб вони там збиралися так років так наступні 20, щоб подивитися, що і як, да? Якщо вийде. Тому що те, що робив Іран, вони ж років 40 це робили. Далі, наступне бонус, якщо вдасться змінити режим аятол. Тобто це бонус. І зовсім гарний бонус – це якщо, ну, доведуть Іран, наприклад, до громадянської війни. До того стану, в якому, наприклад, перебуває Ірак зараз. Да. Тобто там немає загроз, все спокійно, ну, для Ізраїля. Так, звичайно, країна не в найкращій формі, але вони принаймні демонструють, що може бути отаким от чином побудована країна, тому що їм цікавить в першу чергу скорочення ризиків для своєї країни. От що ми повинні розуміти. І тому я думаю, що щось вдасться, щось не вдасться. Це ж таке питання.
Якщо в даному випадку вони це реалізують, то Ізраїль, я думаю, влаштовує будь-який варіант. Якщо американці ще додадуться, це дуже добре. А далі тут питання, чому, да, давайте так, чи може організувати Ізраїль це? Може, якщо він буде нищити цивільну інфраструктуру. Ну, наприклад, немає води, електрики, немає енергетики і немає можливості експортувати нафту. Ну, тоді напруження в суспільстві буде досить погано, досить велике, тоді вони можуть скотитися туди, куди вони скочаться, що, в принципі, теж Ізраїль, до речі, не тільки Ізраїль повністю влаштовує.
Пане Тарасе, ви вже згадали про ціни на нафту і ті проблеми і питання, які можуть виникати. Ну от згадує також і видання Bloomberg про те, що зараз ціни на нафту зросли на 4% через побоювання, що ірано-ізраїльський конфлікт може порушити поставки. Президент Дональд Трамп зажадав від Ірану беззастережної капітуляції, нагадують. Ну і нафта марки Brent коштує вже 76,7 доларів за барель, нафта марки West Texas Intermediate 75,2 за барель. Водночас, якраз таки на фоні того, що зростають ці ціни на нафту, саміт G7, як пише видання Semafor, продемонстрував, що санкції проти Росії, зокрема і щодо зниження порогу і ціни за барель з 60 до 45, гальмують на тлі загострення конфлікту з Іраном, бо Дональд Фредович не договороздатний в цьому плані і відкладається із Сенату той законопроект Грема Блюменталя до липня, щонайменше, принаймні, як пише Semafor, до липня, зараз тільки червень, середина. Ну, а що ж таке? Ну і взагалі цей саміт G7, з якого Зеленський поїхав раніше, ніж планував, через обстріл Києва і через те, що Дональд Трамп звідти втік якось взагалі, просто, хоч він президент американський, але майже що по-англійськи, як то кажуть. Що це свідчить? Що цей саміт якось взагалі нічого не продемонстрував? В загальній спільній декларації, ну, згадано там, що треба тиснути на Росію, продовжувати тиск, але водночас дуже слабка заява. Підтримку зусиллям президента Трампа висловили лідери G7 щодо досягнення справедливого і міцного миру. Визнали, що Україна взяла на себе зобов'язання безумовно припинення вогню і погодили, що Росія має зробити те саме, тільки Росія ж не погоджується. Да? Ну і сповнені рішучості лідери G7 на 12-му році війни вивчити всі варіанти максимального тиску на Росію, включаючи фінансові санкції. Це я перекладала з сайту канадського прем'єра, де він і цю резолюцію, значить, оприлюднив, яка дуже, як на мене, геть слабенька. А вам як здається?
Ну, давайте так. Мені, чесно кажучи, плювати на їхні заяви. Я думаю, що українці розуміють, що заяви, воно не відповідає дійсності. Ну і що там Байден, наприклад, колись називав Путіна вбивцю. Це що, сильно допомагало, і зброя гальмувалася, і істерики катали щодо ударів по НПЗ, це коли СБУшники це робили, і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що повинна бути чітка, чітка позиція і те, що буде робитися.
Ну добре, якщо там зараз США не готові, так а що можна зробити це зараз? Ну так, ну нехай ЄС нарешті припинить купувати газ, нафту і зробить конкретні кроки в Балтійському морі. От що повинно бути з нашого боку зроблено для того, щоб, знаєте, не сидіти, чекати. Ну, ми ж не контролюємо всі ці процеси, які відбуваються в Сенаті або у Трампа. Так, не контролюємо. Значить, треба тиснути на кого, хто поряд, ну, європейці, наприклад.
Ну так, ми з вами говоримо, що європейці якраз таки мають важелі, інструментарій можливості прикінчити Російську Федерацію пошвидше, зокрема і санкціями. Але ж дивіться, так і видається, що вони без Трампа не готові це робити, чи ні?
Ну, це називається розповідати казки. <laughs> Чи можуть вони без Трампа запровадити, там, ну, припинити того, щоб не було судноплавства в Балтійському морі? Та можуть, звичайно. Нехай не розповідають, що це неможливо. Трамп же на них теж тисне, він же задає запитання, а ви коли нафту та газ російську припините купувати? Тому що, знаєте, коли вони так говорять, під слова підтримки, знаєте, невідомо від кого це більш цинічно виглядає. Від американців, які не купують взагалі російську нафту, чи від європейців, які продовжують це робити.
Так, вони продовжують. Я вчора чекала на своїх вечірніх інтерв'ю сьогоднішньої ранкової розмови з вами, бо я розумію, може це сталося через якусь технічну несправність, може технічну незручність, хтось не там десь покурив, може рибки обурилися, яким шкодять ці танкери, але новина така, мені здається, це як ото є сон в ногу, а це хай буде новина в руку.
Ми, да.
Так. Пане Тарасе, але яка в них на те причина, щоб це затримувати і гальмувати, я не розумію, найголовніше. Ми ж теж уже говоримо в Умєрова, в Жумаділова, чому так коїться?
У кого? У кого? Ну, тому що це, знаєте, це ж легше, да? Це ж легше. Взяв якусь там маржу від імпортерів, так? Те, що не модернізується виробництво, ні, так? Бачите, тим більше говорить, де не треба, нам потрібно гроші на виробництво. Давайте, щоб воно і податки сплачувати, потім можна експортувати, в тому числі за кордон, модернізувати снаряди, якщо потрібно, і все інше. Ну, це легше, не треба напружувати. Зайшли імпортери, дали якісь там частку і все інше. Це ж проблема завжди для України. Нам розповідають, чому не працює виробництво. Отак вбивалася наша промисловість. І те, що зараз відбувається і продовжує відбуватися, там, да, це просто диверсія проти української армії та проти оборонки. Коли немає власних снарядів під власним контролем. Коли в тебе є виробництво, ти можеш сам розпоряджатися. А тут імпортери бігають, давайте от тобі частку дамо, щоб ви не виробляли зброю. А в якому стані, коли воно прийде, чому конкуренції немає? Добре, є імпортери, є наші виробники, давайте конкуренцію влаштовувати. Ну це просто маразм, це просто називається диверсія, інших слів у мене немає.
Добре, а що із цим робити? Може кудись звертатися не тільки в наших ефірах?
Ну, сподіваюся, не знаю. Я там бачу, що може Кабінет міністрів мінятися буде. І я думаю, що і міністра треба, я думаю, вже міняти.
Так.
Но я прихильник того, що в Міністерство оборони працювали виключно військові, а не зрозуміли люди, які жодного разу не служили в армії. Чому? Що ви там замовляєте? Хто це оцінює? Так? Що це за люди, якусь там цифровізацію, чи якусь незрозумілу річ, що займають, там наладити виробництво зброї в першу чергу. Якщо там починають говорити, що смішно мені, от там це на стандарти НАТО. Да плювати я хотів на стандарти НАТО. Стандарти НАТО – це стандарти України. Забудьте про стандарти НАТО. Там повинні працювати військові. Якщо це проблема, міністр оборони знімає погони і стає на чолі, ну, мається на увазі якийсь генерал, наприклад, який має досвід, знімає погони і стає міністром оборони. До речі, в Америці така система і працює. Тобто ми повинні чітко усвідомлювати, що військові повинні бути кістяком державного апарату.
Я не знаю, на мої, звісно, це пам'яті і на всі наші. Уряд Шмигаля вже стільки разів відправляли у відставку, але ні, ну, мінялись там певні обличчя, зараз більше, зокрема, і там міністр фінансів, так, що треба міняти і не тільки. А ви вірите, що це взагалі може відбутися? Шмигаль же ж такий, виконує все, що скажуть, а на що його міняти?
Ні, ну давайте так. Я думаю, що вже і у Зеленського зрозуміло, що табуретка в офісі президента, яким став Шмигаль, звичайно, зручна для сидіння, але не для цього, але не для того, щоб робити конкретні справи. Ну, для мене індикатор, що забігав Разумков. Я думаю, що Разумков щось десь чув, щось знає, і тому він так хоче перехопити ініціативу, щоб, звісно, сказати, що виключно завдяки. Він же сам збирає підписи за відставку Шмигаля, хто не знає. А ось, що виключно, звичайно, за його ініціативою це все було зроблено. Тому я сподіваюся, що це буде вирішено. Ті кандидатури, які я те, що обговорюється, я вважаю прийнятними. Якщо буде Свириденко, то нехай Свириденко. Ну, Свириденко, принаймні, ознаки життя показує, да? Мислить вже в правильному напрямку, те, що повинна бути переробка в країні, організація стимули для виробництва не тільки зброї, а виробництва а взагалі в країні, там індустріальні парки, як інструментарій вони просувають, там державне приватне партнерство, тобто держава може вкласти, наприклад, там, припустимо, половину грошей, половину вкладає держава, ну, ця приватний бізнес. Це правильні кроки. Ну, сподіваюся, що воно буде зроблено, тому що, ну, і не будемо забувати, звідки Шмигаль. Шмигаль – це ж за дивним збігом обставин працював в структурах Ахметова. І я думаю, що його на цій підставі теж будуть прибирати. Сподіваюся, що це буде зроблено якомога швидше.
Тому що я завжди говорив, що Шмигаля давно треба гнати. Ще роки два тому.
Ну, бачимо, що процес, очевидно, рухається. Так, пане Тарасе, я, значить, що хотіла ще ж спитати, що я чекала ранку. Там напередодні біля ОАЕ зіштовхнулися два танкери і загорілися, які транспортують російську нафту. Да, там теж якраз це все, як ми з вами любимо. Вони курсували, часто бачили це судно «Адалін», яке загорілося, часто курсувало між російським портом Усть-Луга в Балтійському морі і Вадинаром на західному узбережжі Індії. Ось так. А вони перевозили якраз нафту в Індію, принаймні про це говориться в статтях західних медіа, в матеріалах про ці танкери. І, значить, оцей один російський незаконного тіньового флоту, так би мовити, запалав. Що ви бачите за цією історією? Це просто випадковість?
Ну, випадковість вона б точно була, якби це в Усть-Лузі було. Ми тоді б точно говорили, що це беззаперечна випадковість, да, Україна точно до цього не має відношення. СБУшники, звичайно, хитали головою. От точно, точно ми не маємо ніякого відношення. І так далі. Це треба, ну, робити краще там в Балтійському морі, звичайно, щоб вони взагалі там потопилися і був порт забитий. Там може бути випадковість, не випадковість, але гарно, що горить російська нафта. От що ми повинні розуміти. Нас повинні цікавити конкретні речі. Чим більше, знаєте, буде зникне російської нафти і так далі. Знаєте, це що в Радянському Союзі був таке гасло, ті, хто постарше, просто пам'ятає, така аудиторія, таке гасло було. Чим більше вип'є комсомолець, тим менше вип'є хуліган. Так і тут, да? Тут чим більше спалиться російської нафти, тим менше вона отримує грошей, і тим менше хтось на цьому заробить. І так далі. А так, взагалі, я вважаю, що Усть-Луга, вони взагалі вже повинні просто або не виходити, або просто не заходити. Це будуть реальні санкції, які будуть діяти на росіян.
І ще кілька хвилин попрошу вашого часу, пане Тарасе. Ну що ж, знайшов час спецпредставник Трампа Кіт Келлог поїхати до <laughs> Білорусі. Там, очевидно, з Лукашенком. Я оце думаю, що він як поїде до Білорусі, принаймні кажуть західні медіа про те, зокрема агенція Reuters, що візит має на меті знайти шляхи до перемир'я між Києвом і Москвою, переговори між якими залишаються в глухому куті. Якщо поїздка відбудеться, Келлог стане найвищим американським чиновником, який відвідав Білорусь за останні роки. Водночас порядок денний зустрічі з Лукашенком залишається невідомим. Ну, я тут думала, що може йому картоплю везе, а він, виявляється, мир поїхав шукати до Білорусі. Він його там знайде?
Ну, давайте так. Давайте теж не вестися на заголовки. А то ми знаємо, знаєте, у нас теж українці люблять всілякі заголовки і не розуміють, що те, що говориться публічно, це може бути тактика або заплутування противника, або зовсім інше. Ну, наприклад, росіяни позавчора жалілися, що американці скасували зустріч щодо врегулювання деяких питань. Ну, американці просто не приїхали. Ну, це конкретна дія. Да? Це означає, що з росіянами вони розмовляти не хочуть. А от з Лукашенком, звичайно, не тільки це буде обговорюватись. Я думаю, що це тільки офіційне формулювання. Думаю, що багато питань, особливо напередодні навчань, які будуть відбуватися в Росії. Я думаю, що теж буде передане послання, щоб не балувався. Да? Наприклад, ти бачив, що з Іраном відбувається? Бачив. Хочеш? Не хочу. Ну так давай, ти не будеш балувати з долею. Тим більше тут в даному випадку тут якраз може бути повторений ізраїльський варіант. Тобто є молодший партнер, який робить першу роботу, та? Ну, наприклад, роздовбає там всю ППО, а потім американці красиво, ну як в фільмах, знаєте, люблять Голлівуд, там злітають літаки, ракети і все інше. А, наприклад, можуть потренуватися на Білорусі. Да? А, ось, ну, звичайно, вони скажуть, що вони все зробили. Українці, звичайно, будуть хитати головою, скажуть, ну добре, тому що нам вибиття Білорусі дуже потрібно, щоб ви розуміли. Тому що Білорусь в дійсності зараз займає дуже важливу роль у Росії. Це ледь не єдина країна, через яку вони можуть впливати на безпеку Європи. І якщо буде вибита Білорусь з цього переліку країни, буде видобуваний фронт, це і вигода для України, тому що нам, наприклад, потрібен прямий вихід на порти Балтійського моря, так, щоб там, знаєте, там поляки не перекривали нам кордони. Нам потрібно убезпечити свій північний кордон, так, щоб там нічого не було. І це було б дуже добре для України. Для України, якщо б це вигідно. Тому я впевнений, що точно... Ні, ну картоплю, звичайно, можуть привезти американську, тому що там же цікаво, знаєте, це яка цікава ситуація. Через зростання цін на сільськогосппродукцію в Росії вивезли реально всю картоплю з Білорусі. Це факти. Вони були змушені відкривати імпорт. Тому це правда, але я думаю, що будуть дуже серйозні розмови з розповідями і слайдами, в яких цих лещатах можуть бути затиснуті ці причинні місця пана Лукашенка, якщо він буде сильно балуватись.
Так, і що там повилазить просто не тільки картопля з землі, а очі в нього. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за сьогоднішню нашу зустріч і за всі наші зустрічі. Завтра ми з вами також побачимося в цьому форматі і будемо працювати для наших глядачів о 13:30. Завтра в такий час приходьте, будь ласка. Ну, а також не пропускайте інтерв'ю пана Тараса з моїми колегами. Пане Тарасе, бажаю вам зараз хорошого дня. До завтра. На все добре. Дякую.
Дякую вам також.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, підпишіться, будь ласка, на YouTube пана Тараса. Активне посилання в описі під цим відео. Там ви можете ще більше послухати аналітики від пана Тараса Загороднього, політтехнолога. І на YouTube 24 теж не забудьте, будь ласка, підписатися. І на Західне, там теж і наші інтерв'ю, інтерв'ю з іншими нашими ведучими. Бережіть себе, побачимося і переможемо.